І вітаю, сьогодні у нас друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я Наталія Гурінович, коуч жінок, які хочуть жити своє краще життя, щасливо і при цьому ще стають гарні, як бонус. І сьогодні у прямому ефірі ми і будемо говорити про п'ять законів, які і допоможуть жінці жити легко, жити в гармонії з собою, жити в гармонії зі світом, отримувати бонуси світу. Тому що мені приємно, що зараз у мене проходять е, наставництво чотири жінки. Я працюю дуже з малою кількістю жінок в особистій роботі, тому що особиста робота відбувається глибока, і я маю бути в енергії, я маю бути в ресурсі, щоб передати, тому що ми ж працюємо і на енергетичному рівні, щоб передати жінці ті енергії, які їй зараз потрібні для трансформації. А трансформація – це, звичайно, енергозатратні процеси. І от сьогодні ми будемо говорити про п'ять законів, які і допоможуть спростити ставлення до світу, спростити ставлення до людей, які, як нам здається, нам шкодять. І взагалі, наприкінці я ще вам дам таку, такий секрет розкрию, як сприймати несправедливість світу. Тому що вже так склалося, що ми дуже хочемо, щоб все було справедливо. Але ми маємо зрозуміти, що справедливо чи несправедливо це все відносно, тому що от сьогодні я саме і розкрию секрет, який і допоможе уникати пошуку цього, цієї справедливості, фокусуватися на собі, отримувати бонуси свого життя, отримувати бонуси свого місця, отримувати від життя все найкраще, тому що в системі життя працюють інші закони. Певні закони ми вивчали в школі на різних предметах, на фізиці, на математиці, на хімії. Ми вивчали певні закони, як влаштований світ, але ми не знаємо цих законів, як влаштовано наше життя. На жаль, нам цієї інструкції ніхто не дав при народженні, і тому, напевно, і в цьому і сенс, що ми маємо самі шукати ті знання, які нам допомагають жити щасливо. Можливо, якби ми отримали їх на тарілочки з блакитною кайомочкою, можливо, ми їх не цінували. А коли ми перестраждали, пере, пере, е, переосмислили багато речей, і зараз ці закони саме і допоможуть зв'язати всі ті знання, які ви маєте, в щось одне ціле, і життя стане дійсно простішим. І так, перший закон – це закон причинно-наслідковий. Я працюю із системним методом, і саме на базі цього закону і побудований весь системний метод. Тому що ми розуміємо, що у нас є дії, які ми зробили, і зараз, якщо нам щось не подобається, ми отримуємо наслідки, які нам і не подобаються. А якщо ми отримуємо бонуси, то от причина у тому, що коли ми отримуємо бонуси, ми не бачимо отого зв'язку. І чому от важливо сьогодні закладати бонуси на майбутнє, щоб отримувати майбутнє, сіяти зерна ті, які проростуть завтра, післязавтра і вже дадуть інші результати. Тому що якщо ми в минулому сіяли образи, в минулому сіяли претензії, в минулому сіяли якісь конфлікти, то, звичайно, немає чому дивуватися, якщо немає тих стосунків, які ви хочете, чи немає того, що ви хотіли би мати, тому що не ті зерна посіяні. Не можна посіяти, посадити яблуню, а чекати, що зародять апельсини. Потрібно посадити інші дерева, інших сортів, щоб отримати те, що ми хочемо. Тому ми маємо розуміти, що ми отримуємо як наслідок і добре, і як наслідок отримуємо погане. Але що тут важливо зрозуміти? Тут важливо зрозуміти, що цей закон працює нібито трошечки із запізненням. Такого не буває, що от сьогодні ми зробили, і сьогодні ми отримали або по шапці, або бонус. Він може спрацювати, він спрацьовує, як правило, із запізненням. От, наприклад, виникла якась сварка, чи не конфлікт на роботі, ви засмутили, чи іншу людину ви засмутили, чи посварилися з іншою людиною. І, можливо, ви вже й помирилися, і, можливо, цей вже конфлікт забутий, особливо, коли це близькі стосунки, то якби це такий, якби, звичний процес сім'ї. Тут посварилися, тут помирилися, але через певний період часу приходить людина, яка вам влаштовує конфлікт. І ви відчуваєте всі ті емоції, які відчувала та людина, з якою ви посварилися. І вже нібито немає цього зв'язку, ви його не бачите, ви не можете пригадати навіть той випадок. Але закони Всесвіту так працюють, що немає дрібниць. Тому важливо розуміти кожну свою дію, звіряти навіть не дію, шановні, навіть не дію, навіть наші думки, і то вони є причиною наших страждань в майбутньому. Ось чому я кажу своїм жінкам у наставництві, що обов'язково має бути три задоволення в день. Навіть якщо ми десь щось посіємо і негативне, але коли ми сіємо, вже свідомо сіємо зерна щастя, радості, задоволення, то обов'язково через певний період часу вони проростуть і ми відчуємо і в майбутньому бонуси від того, що ми собі дозволяли щастя і радість. Другий закон – це закон притягнення. Ми всі знаємо, що ми у своє життя притягуємо певних людей, притягуємо певні, певні ситуації. Але що важливо розуміти, що ми у своє життя також і притягуємо певний досвід, який нам потрібно. І це говорить про те, що якщо зараз переживаємо ми якісь проблеми, переживаємо якийсь негативний досвід, то це означає, що ми ці проблеми притягнули, і вони нам потрібні для того, щоб ми отримали той досвід, за яким ми прийшли. І це якби пом'якшує наше ставлення до негативу, тому що ми самі його притягнули. А щоб отримати досвід, нам потрібен, нам потрібні проблеми. Тому що коли ми вирішуємо ці проблеми, то ми ростемо. І в майбутньому ми можемо перевірити... Добрий вечір, пані Людмило. І в майбутньому ми можемо перевірити, що саме завдяки цим сьогоднішнім проблемам, що ми навчилися їх вирішувати, ми і в майбутньому маємо певні риси характеру, певний досвід, як виживати в більш складних умовах. Для мене такий складний період був, звичайно, це догляд за мамою, яка хворіла на деменцію. Що мені доводилось проходити, хто був в моїй, моїй ситуації, той розуміє. Але завдяки тому, що в мене був такий досвід, я навчилася ставити, казати ні. Я навчилася виставляти кордони. Я навчилася вишукувати, здається, навіть нереальні рішення, які мені допомагали проходити всі етапи хвороби. І сьогоднішні події, які відбуваються у нашій країні, то, звичайно, багато в чому я завдячую своїй силі, силі свого духа, своїй витривалості, саме тому, що я вісім років тренувала свою волю. Це в нас було, був другий закон. Перший закон – це причинно-наслідковий, другий – це притягнення, що ми притягуємо не тільки людей, ми притягуємо і досвід, ми притягуємо проблеми, щоб ми отримали той досвід, який нам потрібний. І третій закон – це полягає в тому, що в нашому житті нічого немає, ні хорошого, ні поганого. Це все умовно. Нас в дитинстві так вчили цей вірш, що таке добре, що таке погано.
Але ми маємо розуміти, що в житті є світло і темрява. Але темрява – це відсутність світла. Темрява нашої душі, темрява наших думок. Ось чому в наставництві ми багато працюємо і з нашими тінями. Ми витягуємо їх із підсвідомості, ми витягуємо їх з тієї темноти, дивимося на них, прописуємо, що доброго, як вони нам служать. І вони відпускають нас і відкривають для нас додаткові ресурси, про які ми навіть і не думали, що вони в нас є. Тому що за цими тінями, за цим, за цією темрявою ми не бачимо своєї сили, своєї потужності. Ось чому е, закон, але з темрявою не потрібно боротися. Потрібно, потрібно просто приносити світло. Тобто, коли ми змінюємося, коли ми йдемо в саморозвиток, от що, чому я завжди кажу, що саморозвиток – це не заради саморозвиток. Коли ми йдемо в саморозвиток, саморозвиток, ми маємо розуміти, що ми стаємо, от як я вчора розповідала про ту емоційну чашу, яку ми переповнюємо негативом і маємо частково періодично її чистити, так само от ми це робимо для того, щоб більше світла проявляти. І наш саморозвиток спрямований на тому, на тому, щоб як ми звучимо, як ми світимо. Третій, четвертий закон – це карта не є територією. В чому його суть? Тому що наша уява про світ – це ще не означає, що це світ. Тому що живе сім мільярдів людей, і у семи мільярдів людей різна картина світу. І от коли нам дуже погано, коли у нас багато негативних таких уявлень про цей світ, ми маємо розуміти, що світ не такий. І світ ми не можемо змінити. Що ми можемо змінити? Ми можемо змінити своє бачення, як ми бачимо світ, свою картину бачення ми можемо змінити. Тому що біль і радість нам дають саме наша, наша уява про світ. А світ нейтральний. І коли одна людина дивиться на одну подію, бачить одне, інша людина в цій ж самій події бачить інше. Ось чому так важливо у наставництві, що є, що ми беремо от всі ті негативні спогади, які є про батьків, наприклад, тому що найчастіше приходяться, звичайно, з негативними спогадами про дитинство, про травму, які пов'язані з батьками.
І от вже ми беремо ці травми, умовно, і дивимося на них дорослими очима. Ми, не, ми в минулому не можемо змінити жодної події. Жодної події ми не можемо змінити. Але от знову ж, як працюють всі ті закони. Тому що, наприклад, як закон притягнення звучить так. Життя дає нам найкраще, що потрібно саме сьогодні. І от ми дивимося на ті події, які були в минулому, тоді вони були для нас найкращі. І ми вже дивимося на них дорослими очима і бачимо, що завдяки цим випадкам, цим історіям ми формували свій характер, ми формували свою особистість. І зараз ми опираємося саме на те, що було сформовано в батьківській сім'ї. І оця картина світу змінюється. І вже і батьки стають нетоксичні, і вже дитинство стає не таке важке. Ось чому важливо не відходити від цих оцінювань. Тому що я кажу, що світ справедливий, лише є наше його бачення. І воно може бути хибним. І п'ятий закон – це найголовніший закон, це закон любові. Ми прийшли на, у цей світ лише з однією місією – навчитися любити. І як я кажу, що ми приймаємо рішення із двох позицій – або зі страху, або із любові. І якщо ми живемо свідомо, то щоразу ми себе запитуємо, коли приймаємо рішення, особливо ті рішення, які важливі для нас, які доленосні, можливо, які пов'язані особливо з іншими людьми. Це те, що ми приймаємо їх із страху, чи ми приймаємо їх з любов'ю. Тому, коли ми любимо, то ми змінюємося самі, змінюються поряд з нами наші близькі, тих людей, які ми любимо, і, звичайно, змінюється світ. І як я вже обіцяла, на останок розповісти вам про закон справедливості, тому що все, що відбувається навколо, все, що відбувається часом з нами, воно викликає у нас таке, таку думку, а чому так несправедливо влаштовано? Чому одним все, а, інш, а мені от нічого не дісталось? Іншому, в іншого, наприклад, і діти слухняні, і діти успішні, або навпаки, там чоловік любить, на руках носить, а от у мене якби немає цієї, того, що я хочу. Але ми маємо зрозуміти дуже важливу річ. І коли ми її зрозуміємо, то от всі ті нарікання про несправедливість, вони зникнуть. Тому що сьогоднішній ефір так і називається «Закони, які допомагають жити легко». Ми маємо розуміти, що ми живемо в трьохвимірному світі. Це ширина, довжина і висота. І в людини немає такої можливості бачити крізь час, як уперед, так і назад.
І от коли я розповідала, що ми переосмислюємо дитячі спогади, вітаю, пані Галина, що ми переосмислюємо дитячі спогади, ми вже можемо подивитися назад і побачити, ага, а там же ж не так страшно, як мені тоді в дитинстві було. І тому, коли ми дивимося вже на сьогоднішні наші ситуації, які нам здаються несправедливі, чому з нами, чому зі мною, ми не бачимо в перспективі, куди вони нас ведуть. І от що я хочу сказати навіть про свій досвід догляду за мамою. Якби не хвороба мами, я б ніколи не стала б ні коучем, не змогла, не стала б, не звільнилася з своєї роботи. Тому мамина хвороба, мало що вона загартувала мій характер, мало що вона допомогла мені пройти нарешті ту сепарацію п'ятдесят років, про яку я розповідала. Вона мене поставила на той шлях, коли я шукала, як мені прийняти хворобу мами. Я вивчала дуже багато, я вивчала релігію, я вивчала різні напрямки психології. Що я тільки не вивчала, щоб прийняти хворобу мами. І поки я це все вивчала, я здобула кілька професій додаткових. Я і маркетолог, і коуч. Тому, якби не хвороба мами, то, звичайно, я б не була б, я б не звільнилася, я б не жила б зараз цікаво, я б не подорожувала б. І, можливо, комусь, хто не знає моє минуле, здається, що от жіночка якось себе так цікаво веде у п'ятдесят три роки, можливо, не думає про старість, можливо, не думає про майбутнє, що, що відбувається навколо, не розуміє, зухвало навіть так себе веде. Можливо, хтось думає, що от пощастило жіночці, так? Різні думки є, але ніхто, так, але ніхто, якщо мене не, не знає минулого, не знають, який у мене досвід є там. Не знає про вісім років, коли я була прив'язана додому, до мами, коли я не могла нікуди поїхати, я не могла нікуди не піти. Мене, мене, мене тільки за вісім років звільнилося двадцять няньок, розумієте, як, яка це хвороба. І коли ми не, не, ну, коли ми не бачимо, що людина пройшла, нам здається, що людині пощастило. І тому, коли ми бачимо, що в іншої людини є те, що у мене немає, то нам просто потрібно подумати і поставити собі інше запитання. Ну, по-перше, а що ж вона таке робить, що у неї є, а у мене немає? Як, наприклад, дарує чоловік подарунки подруги, так, а мені не дарує. Що ж та подруга робить? Оце питання потрібно поставити.
І також, що важливо зрозуміти, чи я готова змінити стратегію. Якщо ця подруга, наприклад, щось таке робить, а я цього не хочу робити, але хочу отримувати подарунки від чоловіка, а от таке я не буду робити. От. То, звичайно, нам просто потрібно подивитися чесно всередину себе. І що нас, ми маємо зрозуміти, що є я, яка хоче це, і є я, яка це бойкотує, є супротив мій внутрішній, є моє внутрішнє небажання змінюватись. От, наприклад, навіть взяти про прямі ефіри, які я намагаюсь проводити щодня, теж не завжди е, виходить. Я знайшла теж наставницю і почала спостерігати, що вона робить. От вона веде щодня ефір, і я стала його вести. І я бачу результат за рік, за рік, не зразу. Звичайно, я хотіла би, щоб до мене приходило стільки, але вона веде десять років так ефіри. Звичайно, за рік я дуже виросла. Виросла, по-перше, в самопрезентації, що мені не страшно камери, що я не боюся, і що в мене розвивається також паралельно YouTube. І коли ми дивимося, але, але в мене теж був супротив, мені не хотілося ввечері фарбуватися, що одягаю я лінзи. Мені цього теж не хотілося, але я розуміла, я хочу інший результат, а цей результат я можу отримати, якщо я щовечора буду виходити в прямі ефіри. І поступово-поступово цей супротив мене відпустив, він навіть став мій, моїм помічником. Тому оце питання до себе. Чому я боюся? Чому мені навіть соромно за своє бажання? Тому все для нас, як говорить закон притягнення, що життя дає найкраще, що нам сьогодні потрібно. Навіть якщо це нам ще не подобається. А оскільки ми не бачимо через час, не бачимо перспективи майбутнього, то нам здається це несправедливо. І от сьогодні я вам розповіла, як ставитись до несправедливості. Все справедливо, просто потрібно зрозуміти, що інша людина робить для того, щоб мати цей результат. І от я хочу сказати, що щодня мені пишуть учасниці наставництва, які в них відбуваються зміни. І подарунки чоловік робить, і з дорослим сином стосунки налагодились. Тобто зміни відбуваються, якщо ми робимо дії, які до цього не робили. Тому сьогодні ми говорили про п'ять законів, які нас теж не вчили в школі і які спрощують життя, які дають нам енергію сприймати ті негативні події, які відбуваються у нашому житті. Перший закон – це причинно-наслідковий, другий – це притягнення, третій – що немає добра і зла, є темрява і світло, і потрібно просто в темряву пустити світло. Четвертий, що карта – це не територія, ми не можемо змінити світ, світ справедливий, ми можемо лише змінити своє ставлення до нього, своє бачення. І п'ятий закон – це любові. Це наша четверта чакра. Ми з учасницями наставництва проходимо Сім енергетичних центрів, і четвертий енергетичний, і четвертий енергетичний центр – це сердечний. І навіть якщо ми розблокуємо там три нижніх, так, але не розблокуємо свою сердечну чакру, а сердечна чакра розблоковується тільки через любов, в першу чергу любов до себе. Тоді ми не зможемо, якби, от, десь застрянемо, розумієте? Чому дуже багато хто багато знає, але немає такого розвитку, немає такого прогресу. А прогрес, він відчувається, по-перше, в внутрішньому стані, що ми маємо розуміти, навіщо нам саморозвиток. Ми його відчуваємо в внутрішньому стані, ми відчуваємо, що, от, як пишуть мої учасниці наставництва, що подарунки дарують, що події відбуваються на мою користь. Навіть я хочу сказати, що двері відкрив чоловік, це теж якби бонуси, тому що якщо мені відкриває чоловік двері, це означає, що я видима, що мене бачать, тому що було таке, що навіть машини зараз зупиняються, щоб пропустити. Тому я хочу сказати, що ми бачимо знаки від Всесвіту, що саморозвиток – це не тільки, що я знаю, що я можу про це комусь розказати, що я можу побачити помилки іншої людини. А саморозвиток – це я бачу, що змінююсь я, змінюється моє оточення, змінюється моє ставлення, змінюється ставлення до мене. І е, головне, головний якби радар, чи я правильно йду, чи неправильно, це мій внутрішній стан. От сьогодні в нас був такий прямий ефір, і, звичайно, я розповіла, що супротив, який є всередині, з ним треба подружитися, зробити його союзником на цьому шляху саморозвиток. Пані Лариса пише, що дякую, дуже багато корисного для себе отримала. Так, я хочу сказати, що інформації, звичайно, дуже багато, і інформація завжди корисна. Але щоб ми, ми, є таке поняття, ми відповідальні за знання. Знати і не робити – це ще гірше, чим не знати і не робити. Тому в мене всі, в мене всі прямі ефіри, і наставництво, і курси, вони всі дуже практичні, вони всі скеровані на результат. Результат я можу гарантувати, тому що якщо виконувати ті вправи, ті які завдання, які є, то, звичайно, зміни відбудуться. Але якщо є супротив, то, звичайно, з ним треба пропрацювати, оці тіні, це теж все змінюється і все реально. Дякую, що були сьогодні зі мною. Зустрінемось вже завтра. Тому вивчайте ці закони, головне їх використовувати і бачити, як змінююсь я, змінюється ставлення до мене. І, звичайно, головний закон – це любові. Починаємо любити себе. Любіть себе і не відчувайте при цьому почуття провини. До побачення і вже до завтра.